Привіт, мої спортивні і трошечки хитренькі. Сьогодні ми знову будемо перевіряти, чи працює лінива ліпосакція. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж «Турботливі 75», де я двічі на день тренуюсь, читаю матеріали для читання і виставляю відео на YouTube, до речі, щодня. Сьогодні день номер 59, це означає, що вже 58 випусків <laughs> ви, скоріше за все, бачили на моєму каналі. Якщо ні, обов'язково переходьте та дивіться, щоб бачити повністю всю мою історію. У мене є окремі відео про Румунію, де я зараз живу, є окремі відео про мою мотивацію, що ж мене заставляє <laughs> прокидати щодня і знімати відео для вас на YouTube щодня. Це така, знаєте, величезна сила волі повинна бути, і я вже розповіла, у чому секрет. Сьогодні ми з вами знову їдемо на масаж, це буде вже моя друга кавітація. Шукаємо результат, як мені пообіцяв чат GPT, десь після четвертої процедури. Те, що мені вже дуже сильно подобається, що мене це додатково мотивує займатися спортом. Тому що, знаєте, це така трошки <laughs> перекладання відповідальності ще на когось, на мого масажиста Дариночку. Тому я ще з більшим таким завзяттям, гарним настроєм тренуюсь. Сьогодні у нас знову буде підняття по сходах. Я це обожнюю, я реально це полюбила ніжною любов'ю. Найкрутіше для мене кардіо, я просто вмикаю навушники і можу підійматися, щось собі там фантазувати, щось видумувати, щось обдумувати. Реально дуже крутий, цінний для мене час. Плюс мені це реально легко дається, якщо ви ніколи не практикували підняття по сходах, обов'язково це зробіть. Пам'ятайте, що важливо при цьому спускатись все ж таки на ліфті, якщо у вас є така можливість, щоб не перенапружувати свої суглоби. Також обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. У нас повернулись мотивашки передбачення на день, тож я вас закликаю подивитись до самого кінця. Там буде така цікава думка, можливо, вас це надихне також на якісь реалізації круті. Як завжди, я вам нагадую доєднатись до нашого збору для маленького Максима. Я вже це роблю котрий день поспіль. Я не хочу, щоб ви звикали до того, щоб я постійно та-та-та-та-та це говорила. Знаєте, нехай це буде вашою такою рутиною, допомагати комусь. Переходьте, в описі під цим відео буде баночка родини Максима. Тут буде відео з мамою Максима, де вона розповідає всю історію. Якщо кратко, у Максима м'язова дистрофія Дюшена, дуже халепне таке захворювання, але вихід є, просто Справа в грошах величезних, це більше ніж 2 мільйони доларів, майже 3 мільйони доларів. Але я впевнена, що якщо ми всі докладемо якомога більше зусиль для розповсюдження цієї інформації, цього збору, для того, щоб навіть, знаєте, 2 гривні мають велику вагу. Тому обов'язково допомагайте, це заряджає ваш день, нехай це надає вам крила, окриляє і додає додаткової мотивації. Сьогодні ми їдемо на масаж. Я, як завжди, щаслива взяти вас з собою. Якщо ви не дивились, тут я повністю розповідала, що таке кавітація, що таке LPG, як це відбувається, що воно дає. Поки мені все дуже-дуже сильно подобається, мені подобаються мої зміни. Вчора, до речі, якщо ви не бачили, ще й гантелі прийшли. Я позаймалася, трошки відклала їх, і сьогодні хочу зробити кардіо. Можливо, я буду трошки чередувати кардіо і саме силові вправи по дням. Точно з вами сьогодні зробимо якийсь стретчинг, розтяжку, таку класну йогу. Тож залишайтеся зі мною, я сподіваюся, ви натхненні, мотивовані. Заварюйте чайочок або одягайте свої лосінчики і давайте позаймаємось разом. Поїхали!
Пуськи, я вже не знаю, скільки я разів піднялась. Я забула сьогодні годинник, точніше, його залишила на зарядки. По відчуттям, знаєте, так, я відчуваю вже, коли у мене серденько сильно стукає, можна замедлитися, коли навпаки, то можна прискоритися. Думаю, ще разок, можливо, підіймусь і буду йти додому. Я вже по годиннику, я не знаю, хвилин 25 вже займаюся. Коротше, отакий сьогодні настрій, отакий сьогодні стан. Щось не подобається мені нічого, як я в дзеркалі виглядаю. Подобаються тільки думки в голові, бо я завжди, коли тренуюсь, класно прям себе так розганяю по мотивашечки. По мотивашечки. Оп, а я до вас не у спортивному одязі. Як вам такий поворот? <laughs> Я їду на масаж. Що я вам... Боже, дзеркало брудне. Сьогодні теж буде кавітація. Зараз я сяду в машину, все вам розкажу. Які плани? Плани сьогодні трошки змінюються. Люблю цю весняну свіжість, запах ранку просто кайф. Коротше, сьогодні я їду на кавітацію. Я не буду робити LPG на все тіло, тому що у мене жорсткий ПМС, і відчуваю, що я налилась просто як соковита слива, але при цьому, я розумію, що мені буде дуже сильно больно. Минулий раз я запідозрювала, що у мене ПМС, тому що прям реально дуже сильно больно було робити масаж, навіть на одинички, типу, це найменша потужність. Я прям лежала і така, терпіла реально. Все поміняється через тиждень, я дуже сподіваюся. Тож сьогодні я вирішила робити лише кавітацію, це, виходить, лише зона живіт і бока. Я не хочу пропускати, це для мене важливо. LPG вже зробимо, і LPG на ці ж зони, а на ноги вже додамо наступний раз, бо я реально думаю, що просто, нащо ці страждання такі <laughs> жахливі, я не витримаю, нащо. Ось, так що такі справи, позаймаємось з вами сьогодні, як завжди. Настрій такий ще сонний, якщо чесно, мені така дурість снилась, боже, мені снилось, що мене комар укусив за плече. У мене там така гуля надулась і виявилось, що там, типу, краб. <laughs> А потім звідти ще чоловік дістав павука якогось дуже небезпечного. Коротше. А потім там взагалі був кошмар, навіть не буду вам <laughs> говорити, бо це накрут страшний. Страшний накрут. Що вам ще хочу сказати? Людина б'юті-блогер, тональний крем не може сама собі підібрати. Це просто капець. У мене ціле відео на Ютубі, де я прям, знаєте, по фактам розповідаю, як треба підбирати тональний крем. Щоб не було отаких історій. Але своє виправдання хочу сказати, що ми просто нагло обманули. У мене був це тональний крем, мені він і не подобається, як він лежить, коротше, і колір мені не підходить. У мене був, це тональний крем Sephora, Care, там що-то там. У мене був пробник.
І пробником я воспользовалася, я прям така: вау, це дуже круто. Пішла, купила такий тон, і ось, блядь, дивіться. Як це називається? Я думаю, брехня. <laughs> Він і тоді не зовсім підходив, але, блін, але щоб так, ну я б такий тон не купила. Ладно, все, давайте виїжджаємо. Так, я, як завжди, у Даші заходимо. Так, я вже <laughs> з масажа. Що вам хочу сказати? Я забула все зняти, я забула вам зняти, тому що я просто насолоджувалась. Ми болтали, і все пройшло дуже-дуже класно. Я так і зробила лише на животик і на бочка. Вийшло швидше і не так болісно, тому що ноги, мені здається, я б сьогодні вже не витримала. Ось, так що такі справи. Буду їхати додому займатися. Так, і передбачення на день 59. До речі, передбачення я вже почала писати самостійно, якісь свої інсайти, тому тепер вони будуть ще глибше і грати для мене набагато більшу роль. Пишіть, як вам. Щоб не відбувалось навколо, дивись на це як на можливість. І це мій реальний <laughs> потужний інсайт попередніх днів, тому що, знаєте, коли ми звикли ставитись до якихось речей як до проблеми, дуже складно переробити свій мозок і якось поміняти свою думку з цього приводу. Наприклад, я думала в контексті того, що, блін, мій чоловік моряк, мені реально дуже хочеться, щоб ми завжди були поряд, щоб ми завжди були разом, щоб у нього була якась робота тут, поряд, можливо, з дому або в офісі, щоб йому це і подобалось, але при цьому він був поряд з нами завжди. Я так звикла бачити це проблемою, думати про його професію як реально про якийсь тягар, що це дуже складно, це дуже болісно. І це правда так, це правда складно і болісно, але я почала прям, знаєте, задумуватись над тим, окей, хорошо, складно, болісно, понятно, це вже 10 років. Так, ми 10 років разом, і він працює моряком. Що ще мені дає його робота? По-перше, я реально величезна повага до його роботи, я її бачу дуже святою, тому що він справді допомагає дуже великій кількості людей, і це прям дуже круто. Також вона приносить нам гроші, на які ми живемо. І це реально величезна моя вдячність. Я не знаю, скільки я повинна бути вдячною, щоб віддячити за це все, що він для нас робить. Я почала на це дивитись, окей, у мене ще також є додатково час на свої якісь реалізації, на те, щоб проходити курс, саме за рахунок того, що трошечки я займаю цей простір, коли він на роботі, щоб не сумувати. Я так звикла робити, і це так було завжди. І зараз я відчуваю, в принципі, вдячність за це, за те, що у мене є така можливість. Тому що коли він поряд, я прям така вся котічка-муркотічка, мені хочеться тільки з ним час проводити. Я не знаю, можливо, дівчата зі мною погодяться. Одразу відключаються всі якісь <laughs> амбіційні плани, і ти така мур, просто домашня кішечка. І це Класно, але я теж хочу, щоб мене щось мотивувало йти далі. Тому я зрозуміла, що також це мені дає його робота. І плюс, якщо говорити вже так з вами супер відкрито, я вивчаю буддизм, тому я не можу не дивитись на всі ці життєві ситуації з точки зору карми. І в кармі є така дуже крута практика, ти радієш своїй відчистці. Коли у тебе щось трапляється погане, але щось, що тобі не подобається, ти радієш, що це з тобою трапляється. Щас поясню логіку. Тому що ці зерна, ця погана карма, вона вже вийшла. І, типу, можна цьому порадіти, тому що все, воно вийшло, хтось кидається <laughs> в вас какашками, а ви радієте, тому що, ну, ці ж какашки не безкінечні. Розумієте, про що? І, типу, карма вийшла, і треба порадіти навпаки, перебудувати свій мозок для того, щоб це не пересіяти, не перестворювати заново. Я прям така, блін, вау, 10 років у мене очищується ця карма роз'єднання. Карма роз'єднання прям дуже важлива, тому що з'єднання – це не тільки між людьми, а ще з'єднання з нашими цілями, з нашими мріями, думками, з нашим вчителем. І це для мене реально дуже-дуже важливо. І я прям вирішила поміняти стратегію і подивитись на те, що на це наше розділення як реально на велике благо і прям порадіти цьому. Тому така <laughs> думка, така домашня робота для вас. Подумайте, що вас реально дуже сильно парить або доставляє вам величезний біль. Ну, я не кажу про якісь жахливі речі, тут у мене лише співчуття. Можливо, про якісь такі невеличкі моменти. Іноді важливо подивитись з іншої точки зору, бо а чому ні? Ну, наче і так топтатися в цих думках, що це болісно, що це погано, що це так неприємно. Ну, скоріше за все, ви вже це робите, бо це дуже просто робити <laughs> нашому мозку. Спробуйте зробити щось інше і, наприклад, подивитись з хорошої точки зору на цю ситуацію. Можливо, у вас вийде щось прикольне, діліться у коментарях. Я вам дуже сильно вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Ви мої неймовірні, ви мій величезний, величезний скарб. Якщо ви раптом не підписались, підпишіться, поставте вподобайку і побачимося завтра. Пока!